Буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але нас, рідну, право. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Господи, відповолімся. Господи помилуй. Господи, Боже, всемогутній суттворителю неба і землі, ти у своєму проведінні покликав людину до любові і милосердя, щоб роблячи добрі вчинки для добра ближніх виконати Твою волю. Благослови і освятим. Пам'ятні дошки, оці, які споруджено і встановлено, щоб пам'ятати добрі справи і вчинки тих, які відійшли в вічність, бо дивися освячені наше, і тобі слава, висилаємо отцю і сину, і святому духові. Нині повсякчас, і навіки вічні.